Розгляд громадян, які мобілізовані до служби, учасників АТО та членів їх сімей. Так. Розглянувши звернення громадян, які мобілізовані, учасників АТО та членів їх сімей щодо надання земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків та громадських споруд, враховуючи доручення голови Київської обласної адміністрації від 06.06.2014 року номер 50-1, яке зобов'язує забезпечити виділення земельних ділянок, керуючись законом України про місцеве самоврядування України. Селищна рада вирішила першочергово надати. Я буду читати, тут практично, шановні колеги, записані всі люди, які перебувають в АТО, щоб воно швидше, я не буду читати ідентифікаційні, дату народження і так далі. Воно погоджено на комісіях, погоджено на комісіях. Я читаю фамілію. Можливо так? Чи прочитувати, де родився, де женився і так далі. Значить, вирішено Позачергово надати Поліш Владиславу Миколайовичу.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Позачергово надати Головашу Сергію Юрійовичу. Позачергово надати Волинцю Рославу Леонідовичу. Першочергово надати Коваленку Василю Олександровичу. Першочергово надати Герчак Миколі Мирославовичу. Позачергово надати Борейко Олександру Кузьмичу. Позачергово надати Сухенко Сергію Івановичу. Позачергово надати Ванюрихіну Дмитру Анатолійовичу. Першочергово надати Майок Максиму Олександровичу. Я так розумію, значить, шановні колеги, ми тут обсуждали Громенко. Це людина дійсно, яка є, вона живе в 23-му будинку, яка багатодітна сім'я, і людина служить там. Значить, я також, тому що його там він правий сектор, я прошу пройти все-таки позачергово надати Громенко Юрію Євгенійовичу.
Так і рішили.
В них однокімнатна квартира.
Так. І, шановні колеги, далі у нас йде, якщо є комісії, значить, земельної, значить, відмовити Гаврилянчик В'ячеславу Сергійовичу по суті звернення щодо виділення земельної ділянки в зв'язку з відсутністю земель запасу. Я потім поясню, чому відмовити.
А він не наш. Він не Глеваський. Ми можемо його тільки на облік поставити.
А Борейко? Борейко теж, по-моєму, не прописаний в Глевасі.
Так. Ми, значить, слухайте далі. Значить так, внести в облікові списки Гаврильчук, який ми відмовили, але внести в обліковість не першочергово, не першочергово.
Там по Борейко треба провірити також.
Ну, Борейко це ж із Чернишевського.
Борейко першочергово надати. Першочергово надати.
Я буду писати акт брати.
Телефон я зв'яжуся.
Антоніна, ми додамо Віктор допише акт, я не думаю, що буде.
Да, я розберуся з цим питанням. Може, там Акт буде, значить надати.
Тут надати в протоколі написано.
Не буде акта, значить.
Правильно, тому що ми ж провіряли, що немає нічого.
Значить, шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Так. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність. Розглянувши звернення громадян, керуючись статтями 12, 118, 121, 125 та розділом 10 Перехідного положення Земельного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 30, 50, 51 Закону України про землеустрій, селищна рада вирішила. Так, надати дозвіл Пасовець Тетяни Олександрівни, яка проживає в селі Глеваха, Коцюбинського, 56, на розробку проекту землеустрою 8 соток по вулиці Коцюбинського, 56. Надати дозвіл Бадрук Ігорю Федоровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтованою площею 10,2 сотки для ведення особистого селянського господарства в СМТ Глеваха по вулиці Ботанічна.
Чому орієнтовано, а не точно?
Ну так написано.
І вулиця Ботанічна є.
Площею.
Ну,
Ця земельна ділянка в нього і так була. Його прокуратура скасувала.
Значить, шановні колеги, я поясню, що це таке. Я поясню, зрозумів. Ви знаєте, вона була надана, але вона була з формальних причин. У нас директор ринку Віктор Дмитрович вирішив скасувати його. І за слово якого було скасовано?
Що людина отримала державний акт не на підставі проекту відведення, а на підставі технічної документації. Хоча в 2011 році, можливо, і правильно було і так, і так отримувати. Але до цього, скажімо так, прицепились з формальних підстав і скасували людині державний акт.
Тобто, практично судом
Людина зараз по-новому буде все те ж саме робити, тільки не на підставі технічної документації, а на підставі проекту відведення.
Да, судом було скасовано, і ця земельна ділянка, яка була раніше надана, повернута громаді. Ми на сьогоднішній день ще раз надаємо з правильною формулюванням, можна так сказати. Так.
Людина за цю ділянку сплачувала постійно і за землю, і за втрати він сплачував.
Так, щоб це було усім зрозуміло, питання є до цього?
Дозвіл була.
Так. Надати дозвіл Сичевському Івану Леонідовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 8 соток для ведення особисто селянського господарства в СМТ Глеваха по вулиці Підприємницькій.
А де це там давали?
Владимир Валерійович,
Ми не давали на по Сичевському по вулиці Підприємської 8 соток. Куди це вона взяла?
Поясніть правильно.
Поясніть, будь ласка.
Давайте так. Сичевському ми надавали дозвіл. Сичевський сидить в залі.
На 20 соток.
На 20 соток поза межами населеного пункту. Тоді надавалося три рішення, трьом громадянам селища предложили. Сичевський хотів своє підприємство, у нього СТО знаходиться в дворі. Всі знають, що людина займається ремонтом автомобілів. Це був який рік? 10-й чи який?
Яка різниця?
Ну, не важливо це саме. Питання стояло в тому, що коли подали ці документи на ті документи
Тихо, давайте послухаємо.
Знають і депутати, що багато депутатів представляли інтереси наших людей, пішли в адміністрацію оформляти ці земель, допомагати людям оформляти ці земельні ділянки. Чим це закінчилося, ну, то есть ви не всі знаєте, ми знаємо. Адміністрація роздала їх на своїх людей. Як тільки ми подали графічні матеріали, що такі землі можливо, тому що розпорядником була тоді в той момент адміністрація. Соответственно, є зараз бачення на сьогоднішній день, то есть є той невеликий решток земель запасу, Сичевському Івану дати 8, не 20 соток, 8 соток на перехресті вулиці Підприємницької траси Київ-Васильків для оформлення відповідно того ж самого об'єкта, який давалося попередньо. Ваше питання: піддержати це його клопотання чи не піддержати? 10-й рік.
Так ми давали дві сотки Сичевському, дві, а тут шість.
Це не
У Сичевський, давайте доповнимо. У Сичевських три сини. У Сичевського Дяді Льоні три сини.
Три брати.
Трьом давайте.
Ну всіх трьох вони є. Ще й жінки Сичевського да, 6 соток.
Так, а де Ваня пішов? Є Ваня.
Ваня є.
Ваня сидить, це що Сичевський?
Це він цей.
Ось це. Значить, шановні колеги, є питання?
Це той, що
Присаджуйтесь. Ну, я далі потім розкажу, Ваня, ви можете йти додому, практично людина трохи хворіє, і я так думаю, що не повинен тут хвилюватися і так далі. Значить, я читаю, є якісь питання, я читаю далі. Є питання?
Ні, немає.
Є питання, ще раз повторюю? Немає. Хорошо. Надати дозвіл Керженцевій Валентині Віталіївні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 15 га, о, 15 соток, так, для будівництва та обслуговування житлового будинка та господарських споруд СМТ Глеваха по вулиці 1 травня 34. Є якісь питання?
Ви зразу об'ясняйте, що це спадок, спадок.
Це є
Ну, я говорю, папа.
Щоб не казали ого.
Да, що кому дали, кому не
Далі. Надати дозвіл, так, все. Надати дозвіл Керженці Валентині Віталіївні, що проживає СМТ Глеваха, вулиця Комсомольська, 37, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною власністю 3 сотки для ведення особистого селянського господарства на 1 травня. Це там, де ділянка.
Двір 18 соток загально, 15 у нас по ліміту виходить, 3 сотки у нас для ведення особистого селянства.
Тобто це ділянка та, яка була. Надати дозвіл Тарасенко Олені Васильівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 10 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд у СМТ Глеваха, вулиці Набережна, 3. Питання?
Будь ласка.
Набережна 3 знаходиться біля вулиці Жовтневої революції. Це стара забудова. Понад дорогу. Третій номер Тарасенко Олена Васильівна. У них земельна ділянка ще, наскільки мені відомо,
Депутат в залі є, попитайте, і правда там
89-й рік, там стоїть фундамент, гараж стоїть. Це, наскільки мені відомо, ну, сестра
Яка різниця, це існуюча земельна ділянка.
Земельна, існуюча земельна ділянка.
Шановні колеги, є ще питання проекту рішення?
Я як депутат говорю за існуючу земельну ділянку.
Немає. Прошу голосувати за дане проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і передачу у власність на основі цивільно-правових угод. Розглянувши звернення громадян, керуючись статтями і так далі, селищна рада вирішила. Так. Скасувати рішення номер 1191-46-06 від 27.05.2015 року по передачі Пігаленко Віталію Яковичу земельної ділянки площею 6 соток для будівництва та обслуговування будинку. Понятно, я знаю. Надати дозвіл Шевченко Оксані Петрівні, ну він живе з нею. Марадона той же, хто знає цього футболіста малого, це Марадона Віталій, він отримав. Тепер вона хоче на себе переформити цю його, як вона, жінка, дружина, да. Шевченко Оксані Петрівні. Це ж на Дорошенка 4А.
З його дозволу?
Да.
Там його заява.
Ну, він дає заяву, а
Це його заява, її заява.
Там його заява.
А його гражданська дружина приймає цю земельну ділянку.
Так. Припинити право користування земельної ділянки з Писаренко Тамари Олегівни для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських споруд площею 3,9 сотки, СМТ Глеваха по вулиці Кооперативна, 16 у зв'язку з продажем житлового будинку.
Частину.
Не написано.
Частину житлового.
Не написано. Продажем житлового будинку. Частини, значить частини. Значить, надати дозвіл Цвітковій Інні Євгенівні, так, яка проживає в СМТ Глеваха, вулиця Кооперативна, 16, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 3,9 сотки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд, СМТ Глеваха, Кооперативна, 16А. Ви зрозуміли. Так, припинити право користування земельної ділянки Півень Василя Прокоповича для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд площею 15 соток по вулиці Морозова, 31 у зв'язку з договором дарування житлового будинку. Надати Півень Валентині Васильівні дозвіл
Тобто по такій же адресі.
Так, по такій ж адресі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських споруд, це ж Морозова, 31. Так, це одна і та ж адреса.
Надати дозвіл Терещенку Юрію Івановичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 13 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд, Глеваха по вулиці Пушкіна, 10. Надати дозвіл Терещенку Юрію Івановичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 14 соток для ведення особистого селянського господарства СМТ по вулиці Пушкіна. Почекайте, так а що там? 24 сотки?
Матеріал
27.
Це людина судилася зі своїми родичами, він через суд викупив частину хати, яка стоїть на цій земельній ділянці. Просто він просить не 15 і 12 там, як, а він зразу, щоб в подальшому вже потім, щоб не переробляти документи, на 13 і 14 поділити.
Зрозуміло. Скасувати рішення номер 767-22-06 від 15.08.13 року про передачу Сичевському Віктору Леонідовичу земельної ділянки площею 24 сотки.
Там 2,2,4 там помилка. Для ведення особистого селянського господарства.
Значить, прошу тоді зафіксувати.
Ми 2,4, 24.
2,4 сотки. Не 24, а 2,4 сотки.
Для справки зразу проект рішення.
0, 0, 0.
Це земельна ділянка, яку надавали Сичевському Віктору Леонідовичу біля ринку в свій час.
0, 0, 26.
Він просить перевести цю земельну ділянку на свою дружину, бо він вже використав своє право і не зможе її оформити.
Їх так не хочуть давати.
Та це не ви, дівчата. Це Віка,
Що це, ну що я йому давати?
Хай бігає.
Це нормально, це той, що з бронежилет.
Ну, так. Надати дозвіл Яновченко Інні Григорівні
Це другий, це що нормально.
Щось я казав 400.
на розробку дві сотки. Дві сотки. Дві сотки вони були надані в якому там році?
Давно йому давали, давно давали.
На розробку проекту землеустрою у 2012 році.
2012 Тоді ж коли і
Я знаю.
Відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 7 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку. Давайте слухаємо, уважно слухайте, щоб ви почули і могли задати питання. Господарський споруд, СМТ Глеваха, вулиця Морозова, 44А. Скасувати рішення номер 1191-4606 від 27.05.2015 року про передачу Королюк Михайлу Олександру ділянки площею 8 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд Деснянська, 10 у зв'язку з поданою заявою. Так. Я так розумію, це Сідець надати, так я розумію?
Да, надати.
Надати дозвіл Сідецькій Наталії Михайлівні, такого року народження, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 8 соток для будівництва та обслуговування житлового Господарських споруд, вулиця Деснянська, 10.
Де це вулиця Деснянська? Це
Будь ласка.
Бувше садівниче товариство, бивше садівниче товариство «Сонечко» на Новій Глевасі.
канава?
В свій час ми привели їх як жителів, ввели їх до складу жителів. Люди живуть, існують хати. Це чисто питання сімей.
Так. Скасувати рішення. Я через те кажу, слушно зауваження. Хто хоче задати питання, будь ласка. Є, фіксувала Валентина Віталіївна, пофіксувала все, вона слідкує за мною, що я читаю. Скасувати рішення номер 553-2506 від 7.07.2005 року про передачу Короватовій, вибачаюся, Валерії Анатоліївні земельної ділянки. Це що, 0,1,
Ну, це 10 соток. Рішення було на 10 соток.
0,1, 10 соток для ведення особистого селянського господарства СМТ Глеваха по вулиці Весняна, в зв'язку з поданою заявою.
Весняна?
Весняна.
А де це? Це ж там, де над дорогою?
Над дорогою вулиця Весняна, у нас іде по кругу масива цього по Інститутській, який йде. Вулиця Весняна. Вона йде вздовж автошляху Київ-Васильків і виходить на Клінкербуд, закінчується. Вздовж траси Києва.
Так там уже землі немає.
Є там земля, людина земля повезла.
Чекайте, тут скасувати рішення. Це було видано в п'ятому році. Рішення. Вона скасовує це рішення. Тобто, ну, я так розумію, що є згода надати дозвіл Проценко Любові Олексіївні про розробку землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність 8 соток для ведення особистого селянського господарства СМТ Глеваха по вулиці Весняна. Це що таке? Вулиця Весняна без номера.
Так вона є, Короватова без номера, бо це особисте селянське господарство, а що площадь розходиться 8 соток, бо це було скандальне питання. 2 сотки на Бігун, який проживає на Лісній, на погодження, і 8 соток на Проценко Любов Олексіївну.
А дві сотки для чого?
Ну, це як зміна людини з одної людини.
Нема питань? Скасувати рішення номер 224 07 06 від 11.11.2011 року про передачу Руденко Катерині Іванівні земельної ділянки площею 6,5 сотки для ведення особистого селянського господарства СМТ Глеваха по вулиці Грушевського у зв'язку з поданою заявою. Так, скасували. Надати дозвіл Терновому Олексію Михайловичу, який проживає, це наш учительська 19, на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 6,5. Не зрозуміло, що це просто це селище учительської. Далі. Скасувати рішення Номер 649-17-06 від 24.01.2013 року про передачу Диму Олексію Демидовичу земельну ділянку площею 20 соток для ведення особистого селянського господарства по вулиці Весняна у зв'язку з поданою заявою. Надати дозвіл Нагорному Петру Миколайовичу на розробку проекту землеустрою земельної ділянки власної площею 18. Я так розумію, це земельна ділянка, про яку ми балакали, так?
Да. По школі, що приїжджали.
Я так розумію, іде просто продажа земельної ділянки, яка є. Я розумію, що вона була видана в 2013 році. Але, шановні колеги, ну, проектна документація зроблена, проект я проглядав, витяг, все є. Значить, ми, значить, просимо, нема Черниша, у нас на школу фізкультури, що нам потрібно? Нам потрібно, якщо надати благодійну допомогу школі, школі, надати благодійну допомогу школі.
Вікна ж просили.
Орієнтировочно, давайте тоді ми з директором школи і Чернишовим, він відпустці, він зараз одну вже клас закінчив один, другий почали, так я розумію?
Шановні депутати, я розумію ваше відношення до школи, я вас слухав на це все, ваше відношення, але це ж ваші діти, ваші внуки.
Та ми ж не проти.
Значить, практично, Віктор Петрович, ми практично обговорили з вами. Я зрозумів, що він отримує рішення
Кому виділяли це 20 соток? Це якийсь підприємець чи хто? В 13-му році ніхто не помнить, щоб це виділяли 20 соток десь по вулиці.
Значить, чому я сказав, я ж передивився цю документацію, вона повністю зроблена. Розумієте?
Ну так ніхто не чує, не бачить.
Почекай, почекай, от ми зараз не дамо. Я теж.
Ні, ну так чого ви це робите?
Чому я зупинив? Чому я сказав? Ніна Миколаївна, дослухайте. Дослухайте.
Відкладується рішення.
Ну, от дослухайте, ну дослухайте. Хорошо, було там, що ми можемо зробити? Давайте так, що от зараз? Ви підете в суд, підете в суд скасовувати?
Ми нічого не отримаємо. Нічого не отримає. Так якийсь ремонт в школі хоч зробить.
Підете в суд скасовувати? Це рішення і витяг піде на скасовувати. Я так вважаю, що це людина, якщо вона перепродує цю ділянку,
Просто обманюєте, нас за дураків тут усіх считають.
ну, може так посчитали, може посчитали за дураків.
Так і є, що вся
Але на сьогоднішній день, я думаю, що треба використати цю ситуацію в тому, що треба, хай людина, значить, надає.
А скільки вона внесе?
Так?
Фактично була розмова на 15 тисяч.
Під що йому надавалася ця земля?
Під що надавалася? Під що надавала земля?
Ну, під що-небудь.
Цільове призначення.
Ну ні, ну під що, яка різниця, під що вона зараз надавалася? От яка різниця зараз, під що вона надавалася? От що ми можемо зробити?
А ще багато там каналу роздали мовчки, ніхто не
Я погоджуюсь.
Я перепрошую, давайте, якщо ви совсем хочете об'єктивну інформацію, це інститут землі та механізації, який в своє время рішення президії Зубець попередавали на своїх людей. І зараз вони перепродають. Для чого це говорити?
То не
Значить, це інститутські землі, якщо на то пошло. Інститутські, да, інститутські, які рішення президії передали на працівників інституту.
Ну то як могли не інститутську землю?
Зараз
Шановні колеги,
А як можна по 20 соток було давати?
шановні колеги, це особисте селянське господарство до 2 гектарів.
А як у керівника, заступника керівника бившої президії там оказалося 1,5 гектара. До сих пор в публічній базі доступна інформація, подивіться.
А як 7 гектарів є?
Так як у 12.
Значить, давайте так. Я вважаю, що треба погодити взяти з цієї людини гроші.
Значить, шановні депутати,
Віктор Петрович, Віктор Петрович, Віктор Петрович, значить, я вас прошу. Ви знаєте мою позицію. На сьогоднішній день гроші ніде не буде, щоб їх не було. Значить, список, значить, чеки, які він купить, і які потрібно нам На сьогоднішній день.
Матеріали.
Ми хай ви заяву напишіть, і ці чеки, які він купить матеріал, приклеїти в розмірах до 15 тисяч.
Обов'язково. Значить, шановні депутати, на сьогоднішній день, щоб школа не пішла в другу зміну, ми працюємо над тим, щоб у нас було два класи ще.
Всі чеки, будь ласка,
І ремонтуємо.
Що ми строк будувати будемо чи що школу?
Якщо ми, що?
Леонід Григорович, давайте підемо в школу. От давайте підемо. Ми практично на сьогоднішній день не можемо проєктувати ті класи, які є. Я вибачаюся, де Олександр? Ми взяли, як кажуть, під те, що батьки вирішили, школа підтримала, не можемо, ми реконструкції проводити, не можемо. Да, робимо перегородки, да, заходимо. Зайдіть, подивіться, практично два класи готові. Тобто учительська, яка переведеться в два класи.
Ні, так ми ж за те, що ми допомагаємо, а директор все время каже, що ми не допомагаємо.
Ми зараз всі вместе робимо школу.
Як можемо, як можемо, так і допомагаємо.
Ну що не так? Всі так
Я щось проти того?
Ну, хай директор скаже, може, щось не так ми робимо, я не знаю, що сказав.
А йде в відділ освіти, візьме такі гроші. Якщо не подобається, скільки ми даємо.
Вибачте, відділ освіти за скільки років ми тут взагалі?
Давайте по суті питання.
До нас.
Дима.
Вон без комісії.
Надати дозвіл, що ви не дочитали. Тоді без комісії.
Валерій Володимирович, тут громада возмущається, почему 15 тисяч гривень.
Да.
Мало. За 20 соток мало. Добавте, пожалуйста. Поговоріть з людиною.
Давайте 20.
Ні, давайте вашу
Віктор Петрович,
Я стільки дають, я тільки беру.
Пожалуйста, давайте не будемо. Ми пропонуємо, він не отримав рішення, ми Скільки? 20 сказали?
25.
Віктор Петрович.
Побольше!
Значить, шановні колеги, ми будемо розглядати питання, які без комісії. Шановні колеги, ми будемо розглядати питання. Тут написано без комісії. Будемо розглядати питання, які поступили без комісії.
Ні.
Ні, не будемо, багато питань у нас ще є.
Я перепрошую, тут одна людина нещотна і Микола Володимирович. Ви всі його знаєте. У своє время гуляла людина в футбол за Глеваху і за Зелений бір. Це людина свою хату, хворий, хворий чоловік. Прийшли, просто подали.
Не проблема, ще давай.
А? Це його хата особисто, він живе по спадку, получив цю хату.
Конечно.
Припинити право користування нещодної Катерини Нестерівни земельної ділянки 13 соток по вулиці Кооперативна, 10 у зв'язку зі смертю. Так, надати дозвіл Нещенку Миколі Володимировичу за тою ж,
Нещотному Миколі Володимировичу.
да, за тою ж адресою 13,5 соток.
13 соток.
Значить, на земельну комісію відмовили, на земельну комісію відмовили.
На земельній комісії не було заяви. Не було цих заяв. Вони прийшли за
Шановні колеги,
Надати, пропонуємо надати.
хто за даний проект рішення селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.
Говорили, що там земельні продовження.